Як самостійно отримати номер PESEL Укр? Що таке PESEL? Чому всі мають його отримати і що означає статус Укр? В цьому відео ви знайдете відповіді на ці питання. З вами Альона і це YouTube канал Personnel Service. Загалом, PESEL – це абревіатура Powszechny Elektroniczny System Ewidencji Ludności. Це реєстр, який містить дані осіб, перебуваючих на території Польщі. Тобто як поляків, так і іноземців, перебуваючих в Польщі більше трьох місяців. Він видається один раз на все життя. Тобто, якщо ви колись давно приїздили до Польщі, наприклад, працювати і отримали вже номер песель, то новий вам вже не видадуть. Найближчий, зрозумілий нам аналог – це ідентифікаційний номер в Україні. Номер песель складається з одинадцяти цифр, де перші шість – це ваша дата народження, саме тому песеля достатньо, щоб зрозуміти вік людини. Де він використовується? Його використовують майже у всіх державних установах Польщі для ідентифікації людини. По номеру песель люди користуються страховими полісами, по номеру песель відбувається вхід до банківського акаунту, податкової служби та ЗУС. В деяких сайтах та установах без песелю ви навіть не зможете скористатись послугою, так як там не предумовлено жодних інших варіантів ідентифікації користувача, тому майте на увазі. Раніше виготовляти песель було не обов'язково, тільки щоб покращити свій рівень комфорту, користуватися банками та лікарнями без зайвих проблем. Але зараз, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, всі українці, що претендували на тимчасовий захист, легальність перебування та фінансову підтримку в Польщі, зобов'язані отримати песель. Причому вже зі статусом Укр. Важливо, що всі українці, хто в'їхав після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, отримають песель автоматично зі статусом Укр. І тільки цей статус дозволяє користуватися підтримкою та продовженням легалізації по воєнній спецуставі. Як його отримати? Вам необхідно піти до ужонду міста або ужонду гміни і буквально сказати, що вам потрібен песель. Робітники вам все підкажуть і допоможуть. Треба мати при собі тільки загранпаспорт та фото для песелю. Прописка, якщо у вас є, нехай також буде із собою, але у тих, хто приїжджає після початку війни, мельдунок, тобто прописку, не питають. Важливо, не загубіть документ, який вам видадуть, на якому буде написаний ваш номер песель. В подальшому вам знадобиться не тільки сам номер, але ще й цей документ. Отож, якщо у вас є якісь додаткові питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. І з вами була Альона та ютуб канал Personnel Service.